В здоровому тілі здоровий дух. Саме цим гаслом керуються організатори всеукраїнського проекту Національного олімпійського комітету «Do Like Olympians», який набирає чималої популярності серед навчальних закладів Івано-Франківська.
Ми хочемо якомога більше залучити дітей, молоді до занять фізичної культури і спорту, до здорового способу життя. Це найважливіше, що є в цьому проєкті.
Цього разу до проекту долучився медичний коледж Івано-Франківська, адже медики, як ніхто інший, повинні популяризувати здоровий спосіб життя та заняття спортом, переконаний Володимир Стасюк.
Заняття з фізичного виховання, а вони тут заняття з фізичного виховання, мають формувати у людини фізичну культуру, а фізична культура є складова культури загальної і без неї неможливо.
Поділилась власним успіхом з студентами й учасниця Олімпійських ігор в Пекіні Дар'я Згоба. Дівчина каже, найважливіше у будь-якій справі – це любов до того, що робиш.
Основне це працелюбство і старатись просто багато працювати. От і все.
Павло – майбутній медик і вже зараз переконаний, аби лікувати інших, потрібно самому тримати себе у формі.
От особисто для себе потрібно, звичайно, займатися спортом. Потрібно, ти ж повинен сам бути здоровий, ти повинен знати, що слідкувати за своїм здоров'ям. Якщо ти слідкуєш за чиїмось здоров'ям, так само ти повинен слідкувати за своїм. Якщо ти будеш хворий, то так само не зможеш виліковувати інших.
Підтримує свого одногрупника й Марія. Дівчина дуже любить спорт, тому займається ним у вільний від навчання час.
Для мене це спосіб досконалитися, тому що ти займаєшся спортом, і це придає тобі зусиль, це тобі дає гарну структуру тіла.
Окрім тренування з успішними спортсменами, студенти отримали ще й заохочувальні подарунки від Олімпійського комітету. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.